От сьогодні, от сьогодні у нас так почався ранок. Шахеди летять, зриваються, кудись падають, де страждають люди, дома, будівлі їх. От так. То вночі було, тепер вже ранок. Всім привіт! Сьогодні понеділок і сьогодні вирішали, де замовити, Варус або Сільпо, тому що продукти там дорожче в Сільпо були, а в Варусі поприємні ціни були. Тому знову вирішили, що замовити потрібно з Варуса. Так от, що ми замовили? Туалетна, туалетний папір «Сніжна панда», була дуже гарна акція, і ми взяли. Панда гарний такий туалетний папір, мені подобається. Рушники взяли, чиста вигода. Ну, тут, звичайно, нічого такого. Для кухні беремо. А це ми взяли такий гель для прання. Тут два, два літра. Германія написано. Wash and Free. Будемо пробувати. Це універсальний. Спробуємо, як пре цей засіб. Так, це для акрилових ванн. Я взяла сім в одному, можна і для раковин використовувати. Ну, це сарма. Там була ціна десь сімдесят гривень. Теж непогана така. Білизну взяли. Вона нам завжди у пригоді. І така білизна, вона більш приємна по запаху, ніж ці такі ядерні <laughs> інші. Ці покраще будуть. Засіб для миття посуду. Ну, у нас є посудомоєчна машина, але руками теж ми миємо. Тому взяли. Фері завжди беремо. Гарний. А це жидке мило Гелекс. Теж беремо Гелекс. Різні є там із з ароматами чайного дерева, лимона, алоє. Ми взяли чорну орхідею вже декілька разів беремо. І там акція зараз гарна на неї. От це таке у нас битові засоби різні. Так, що ще? Ну, хуторок муку взяла, теж була по акції в Варусі. два кілограми. Я завжди беру, щоб у мене була, тому що я випікаю хлібчик. Ну, а так іноді і оладі, і потрібно борошно. Борошно пшеничне, два кіло хуторок. Зроблено в Україні. От мені подобається Дніпромлин і хуторок. Оці, оці два борошна самі гарні, на мій погляд.
А це сину, нова якась мілка, малина та крем. По акції сорок дев'ять гривень. Така була. Альпійське молоко. Ну, мілка завжди смачна. У них так, ніжний такий шоколад. Це рошен до кави. Сімейна упаковка. сорок гривень вона коштує. І з ароматом пряжного молока, як в дитинстві. І син дуже любить таке, таке печиво їсти з медом, який ми купили, і з масличком. З'їдає дуже швидко. <laughs> Так, ну, олія соняшникова. Вигода теж. п'ятдесят три гривні коштує десь приблизно. Цукор обов'язково. Лимон, дивіться, який великий лимоном поклали. Так, а яйця доброї курки. <laughs> Так що назвали так цікаво. Вищий сорт, і вони Елька. Теж була приємна ціна. То я на базарі брала, а цього разу вирішила взяти тут, тому що, щоб не таскати. Гарні такі коричневі. Зараз покажу вам. От такі. Все є. Так, завжди беремо молоко селянське три і два відсотки. Таку пожирніше. Дві упаковочки взяли. Ну і мені ще дуже подобається цей кефір селянський, він не кислий, і він такий жидкуватий, як я люблю. Тому що ми так брали, густий один є, а один жидкуватий. І густий, ну так важко пити, не дуже подобається. Цей гарний. два з половиною жирності процента. І от мені дуже він сподобався. Ми зараз так на вечерю любимо пити. І чотири таких упаковочки. Взяли там акція по сорок з чим-то гривень. Так, і взяли четвертинки курячі. Вони були по акції дев'яносто три сімдесят. Ми їх запікаємо напополам, розрізаємо і в духовці смачненькі такі. Замариную зараз їх, буде у нас смакота сьогодні. Зараз покажу ще, що купили. Так, то вже не стала на, на стіл ставити. Картопля молода по двадцять два п'ятдесят. Така в варусі зараз, трошки помити потрібно. Взяли чотири кілограми ми. Капуста молода, знову велику дали, дали нам. Ну, нічого. Бурячок молодий такий, свіколочка гарна. Тут так, п'ятнадцять п'ятдесят за кілограм зараз. От така молода свіколочка. Будемо салатики робити і, можливо, борщ варю ще. І молода мор-, морковочка теж, ну, не, не буду її витягати. Так, чесночок, чесночок взяли і трошки огірків.
Тому що, можливо, я піду завтра на базар і куплю там ще огірки вже домашні і помідорчики, тому що тут помідори коштують, ну так, немало. <laughs> Буду шукати на базарі там. А от в сільпо ціни повище були і було невигідно. А ще дуже було неприємно те, що в Варусі куряча грудка на каркасі коштувала сто тридцять вісім гривень. От я брала і на той неділі, і раніше брала. А зараз ціна сто вісімдесят два стала. Тобто така ж сама, як і в сільпо. І на базарі, і все. <laughs> На жаль, так було гарно, коли ця грудка коштувала сто тридцять вісім, а зараз все. Ціни і там виросли, на жаль. Але така зараз спека, що не дуже і хочеться і м'яса, якщо чесно. Котлети, там ще чогось. Щось полегше. От кефірчик гарно пити, кабачкове оладі зробимо сьогодні знову, салатик якийсь, омлети, от таке зараз хочеться. Ну, а ніжки запечемо, теж буде смачно. Тому такий набір продуктів вийшов на тисячу п'ятсот тридцять дві гривни і доставка була безплатною. І от тільки привезли, все швидко, навіть раніше сроку привезли і не встигли привезти кефірчик, син вже налив собі ще одну склянку, тому що йому так подобається кефір, я не очікувала цього. І ряженка, і кефір. Цікаво. П'є, п'є. До речі, у нас сьогодні не така спекотна погода, як було е, в ті дні. Такий вітерець і, ну, навіть даже приємно. І так я виходила не так спекотно. І потрібно вже скоро виходити на, нам в сад і робити роботу свою далі. Поливати, бур'ян виривати, ну, як завжди. <laughs> Нещодавно мені захотілося купити сардіни. Сардіни в маслі. Я так пам'ятаю, з дитинства мені дуже подобались такі сардіни-консерви. І ми рідко таке їмо, але щось захотілося. Раніше робила з її консерви салат мимоза. Я вже давно не робила цього, але мені подобався такий салатик смачний. І от я вирішила купити в А Т Б от таку сардину, «Морський світ» називається. Почитала, вроді би там написа-, написано, що В маслі двісті тридцять грам. От, сто процентів натуральний продукт. Сьогодні ми відкрили цю сардину і спробували. Так от, там плаває така маленька, така, от така от сардинка, як, знаєте, так з кінця самого. Такі маленькі шматочки, і все інше це якась фігня. <laughs> Ну, не м'ясо, а там трохи кісточок і шкірка, так, таке все. Але ні м'ясо, ну, риби сардини. І все це залито юшкою було до останнього, так, не масло там було, як раніше, я пам'ятаю, так у маслички хорошо, а юшка, просто багато юшки. Кусочка от таких невеличких, чотири маленьких-маленьких сардини, і все інше це юшка. І тому на смак дуже не смачно, одна юшка. Тому раджу вам, не, не купуйте такі сардини, от, тому що це повна гадость. Ми то, що там залишилося, додали пюре картошку і будемо висипати котикам на вулицю. Їм сподобається, тому що там рибка ще залишилась. А ми більше купувати таку гадість не будемо. Не будемо. Раніше ми брали, я пам'ятаю, ще така була консерва Аквамарін фірми, і вона була смачна. І ціна у неї була приблизно тридцять п'ять гривень на той час. А зараз її ніде немає. В А Т Б її немає. А є від «Розумний вибір» і ще якась, і от ця така. Ця коштує до шістдесяти гривень приблизно. Я вже не пам'ятаю, ну, щось приблизно таке. Якщо подорожче, то дев'яносто сто одна така баночка консерви. От це дуже стало невигідно брати. Краще оселедець взяти. І там хоч ти бачиш, яку ти, який ти оселедець береш. Філешечки, такі шматочки, да? А тут же ж нічого не, не видно.
Так от, сьогодні субота у нас, і ми подивилися такий фільм «Пряності і страсті». Цікавий фільм дві тисячі чотирнадцятого року. Такий, я люблю такі мудрі е, фільми, в яких е, можна подумати, порозмишляти. Щось таке, щоб зацепило. Не просто такий пустий фільм. Тут такий сюжет, що сім'я живе в Індії, і у них там свій ресторанчик. Мама їх загибла, і вони Папа і взрослі діти, і поменше вирішили поїхати в Європу. І вони там зупинялись в одному місці, їм не пощастило там. І вони їхали, їхали і вирішили залишитися во Франції, в маленькому якомусь такому місці. І там почалось їх нове життя. Вони відкрили там свій ресторанчик індійської кухні. І так цікаво там було далі відносини між конкурентами. <laughs> У них теж був свій ресторан, знайомий всім, там дуже було цікаво спостерігати. Фільм класний, такий не ізбитий сюжет, а нове щось таке. І ліричний, і мудрий, і трошки романтичний. От. Тому, хто дивився, напишіть, як вам цей фільм. В Тіктокі сохраняю собі такі фільми, а потім передивляюсь, там, де люди рекомендують. І цей фільм рекомендували і казали, що він класний. І в коментарях там теж всі написали, що класний. Думаю, ну подивлюсь. Я люблю такі фільми про кухню, де там щось готують, там добиваються яких цілей. Я багато таких подивилася. І мені дуже ще подобається такий сімейний фільм «Повар на колесах», назва його. Там теж відносини батька і сина. Вони з мамою в розводі, і з сином мало спілкувалися. І потім от вони почали спілкуватися більше і зробили таку кухню на колесах. Він теж був, був шеф-поваром в якому-то ресторанчику, а потім вирішив от своє таке зробити. Класний фільм із юмором такий. Така вже класика, ми вже декілька разів його бачили. І оцей от теж мені сподобався. Теж рекомендую, хто ще не дивився і хоче просто відпочити душею і насолодитися такою, таким добрим фільмом. Індійську кухню ще не куштувала ні разу. Ну, можливо, карі і, і то. І всім бажаю гарного дня, гарного настрою. Дякую всім за перегляди і дякую всім за коментарі. Всім дуже рада. Приходьте, підписуйтесь на канал і залишайтесь зі мною. І до наступних відео. Всім па-па!